Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні у мене в гостях Станіслав Засенко, лікар-ортопед-травматолог Подільського регіонального центру онкології. Пане Станіславе, доброго дня.
Доброго дня.
З м- самої посади е, вже зрозуміло, що ми будемо говорити про травматологію, а напевно трошечки менше. Ну, взагалі будемо говорити про роботу Подільського регіонального центру онкології. А основною темою, яку сьогодні заявлено, це наші, це онкологічні захворювання та здоров'я кісток, як зменшити ризики та зберегти якість життя. Е, наскільки це можливо в нашому Подільському регіональному центрі онкології? Хто цим займається, опікується? От приблизний перелік питань, е, які сьогодні ми будемо обговорювати з паном, паном Станіславом. Найперше, скажіть мені, будь ласка, така загальна тема, яку роль взагалі відіграє ортопед-травматолог в лікуванні онкопацієнтів?
Ну, дивіться, лікар-ортопед-травматолог – це найперше та людина, яка має первинний контакт з пацієнтом, саме у якої діагностована якась кісткова патологія або патологія опорно-рухового апарату, і він має в першу чергу діагностувати та верифікувати правильність постановки діагнозу, онкодіагнозу, так, правда це чи неправда, і вже надалі лікувати цей діагноз або взагалі е, якось впливати на нього більш оперативними методами лікування, такими як хірургічним методом або, або іншими.
Угу. Тобто це, якщо брати оркестровий варіант, це перша скрипка.
Ну, по факту, так, якщо ми говоримо про, кіст...
Вели, великого оркестру, та, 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 це перша скрипка великого оркестру, який потім може підхопити.
про кісткову патологію, звичайно. Так, так, так.
А, окей, з якими найпоширенішими проблемами кістково-суглобової системи звертаються до вас пацієнти? Ну, візьмемо невеличкий період, наприклад, там, як вам зручно, рік, два, три.
Дивіться, дивіться, ми, ми, ми маємо враховувати, якщо ми говоримо про всю кісткову, е, кісткову е, м'язову систему, то в першу чергу це завжди біль в суглобах. Чому? Тому що е, у всіх людей після сорока п'яти років завжди є артроз. Артроз якогось, як мінімум одного з великих суглобів. Це відбулося внаслідок нашого еволюційного прямоходіння, тобто кульшовий, колінний суглоб на, насамперед страждає.
Угу.
Ну, може бути і інші, але це статистично саме ці суглоби. Якщо ми кажемо більше до онкопатології, саме онкологічні захворювання, то, звичайно, на жаль, на жаль, страждають, кісткова система страждає саме від злоякісних патологій, а первинно це від метастазування. Тобто дев'яносто відсотків всіх проблем саме з кістковою патологією – це метастазування від якогось первинного джерела.
Ну, в, ту, в такому випадку вже треба працювати, звичайно, не тільки лікар-ортопед-травматолог, має працювати ціла команда спеціалістів, які у нас всі, звичайно, є. Тобто це і лікарі, і радіологи, і хіміотерапевти, і хірурги, і всі-всі-всі, для того, щоб якось цю проблему подолати, або, або, або хоча б зменшити, тому що
Угу. О, я от хочу, щоб ви розшифрували оцей момент первинне джерело. Що мається, що ви маєте на
первинне джерело – це мається на увазі первинна пухлина, яка є у пацієнта, ну, або її, або її немає, так?
Угу, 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 угу.
Можливо, наприклад, такий варіант, коли у людини є якась доброякісна пухлина, яка її абсолютно не турбує, але їй болить щось інше, її відправляють до лікаря-онкотравматолога, і лікар-онкотравматолог має вже верифікувати, в чому тут проблема, в болю від пухлини чи в болю від якихось інших причин, і вже правильно полікувати цей процес. До речі, хочу також сказати, що якщо ми говоримо про саме хронічний біль від метастазування, так, то в нашому диспансері є таке відділення «Прекрасний менеджмент болю», там, де є лікарі-альгологи, з якими ми прекрасно, як, ну, я особисто як травматолог співпрацюю, і ми чудово лікуємо саме хронічний біль, ну і гострий, і хронічний, тобто у тих пацієнтів, яким не завжди можливо десь щось пролікувати, але завжди можливо зменшити больовий синдром.
Угу. Про е, біль нам розповідав пан Дмитро, е, заступник е, генерального директора.
Угу. Так, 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 звичайно. Угу.
А, і відверто скажу, тоді навіть мало хто знав у нас в редакції, е, потім після ефіру перепитували, лікар від чого, або що лі, аль- альголог.
А, а, лікар-алерголог, так.
І оце слово було абсолютно новим, але це було декілька років тому, ми вже на наших ефірах, ми вже повторюємо, повторюємо, що от є спеціальне таке направлення, є спеціальні лікарі, які займаються саме болем, вивченням болю, да, лікарі-альгологи.
Угу. Так, так, так.
Ем, пане Станіславе, чи правильно я сформулюю наступне запитання? Е, чому онкопацієнти часто стикаються з остеопорозом, патологічними переломами та метастатичними ураженнями кісток? Це правильно взагалі сформульоване питання?
Е, ну, правильно, в принципі, стикаються.
Вони, ну, стикаються, стикаються. Але от це перше слово «чому», очевидно, воно робить акцент на тому, що саме переломи патологічні та метастази, метастази ураження, це, напевно, і є акцентованість цього запитання.
Угу. Патологічні. Угу. Е, так, дивіться, ну, якщо ми кажемо про остеопороз, то остеопороз – це завжди е, як наслідок якоїсь, ну, вторинної причини. Так, е, якщо, на, да, наслідок якоїсь злоякісної пухлини або доброякісної пухлини.
Наслідок чогось. Угу.
Умовно, якщо ми не кажемо там про злоякісну пухлину, яка там метастазує, да, е, про якусь доброякісну пухлину, саме кісткової тканини, е, і також зачепимо якраз тему патологічних переломів. Умовно, там може бути в стегні, да, десь в кістці якась е, невелика доброякісна пухлина, яка чітка, е, вона має чіткі краї, і в цій пухлині, е, по суті, відбувається розрідження кісткової тканини. Організм наш – це взагалі
Угу.
знаєте, як він сам по собі доволі розумний, він намагається, він намагається компенсувати цю проблему і старається це місце розрідження укріпити. І, відповідно, він починає туди переносити кальцій з інших частин, з інших частин тіла.
Угу.
Звідки він його бере? З інших не менш навантажених частин, а, ну, а тобто кісток. І, відповідно, ми вже отримаємо остеопороз як вторинний наслідок цієї проблеми. Саме тому, до речі, дуже важливо, знаєте, періодично проводити такий так називаємий чекап у травматолога. Тобто набагато легше полікувати якусь проблему, коли вона тільки починається, ніж лікувати її, коли вже вона...
Виходити з якогось піке, вибачте, я так грубо скажу.
Да, так, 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 так.
А, до речі, якщо знову-таки додаткове запитання, як часто е, треба проходити отакі чекапи і чи грають вони, чи мають вони різницю в залежності від віку?
Угу.
Ви вже сказали, після сорока п'яти-п'ятдесяти років у людей можуть бути, у нашого виду, от так дозвольте я скажу, у нашого прямоходячих, да, е, і прямодумаючих, <laughs> да, е, можуть бути отакі проблеми.
Mm. Прямо, прямоходячих. Так, так. Е, ну...
Е, наприклад, з п'ятдесяти, я умовно кажу, з п'ятдесяти до шістдесяти років, наприклад, один раз на рік.
Угу. Один раз на рік.
шістдесяти до сімдесяти – два рази на рік. сімдесяти там до вісімдесяти, ну і так далі до ста двадцяти років, що ти <laughs> просто там...
Ну, дивіться, дивіться, я б, мабуть, з п'ятдесяти років, от один раз на рік, в принципі, повністю достатньо сходити один раз до травматолога, подивитись, що в тебе як, які в тебе будуть проблеми турбувати. Просто якщо є якась проблема, якесь питання, навіть якщо воно не пов'язано з онкологічною патологією ніяким чином, але воно турбує, воно болить, завжди можна прийти, побалакати, проконсультуватися, можливо, отримати якусь терапію або просто пораду.
Угу.
Так, і вже цього буде достатньо. Тобто це можна вважати як, ну, як частину чекапа. Так, можливо, не потрібно там проводити повне М Р Т всього тіла, всіх на світі ділянок, але як мінімум якийсь первинний огляд лікаря можна отримати, і це буде правильно раз на рік для кожної людини після п'ятдесяти.
Мабуть, ви вже почали відповідати на наступне запитання, а наступне звучить наступним чином. Наступне наступним чином. Як можна попередити ускладнення? І взагалі, чи можливо попередити? Якщо не попередити, то максимально мінімізувати зміни, які відбуваються е, з віком.
Ну, дивіться, якщо ми кажемо, знову ж таки, повертаємось, да, до питання остеопорозу та інших причин, остеопороз насамперед це е, так називаємо ну, вікова проблема. Тобто, коли з віком всі ми починаємо старіти, на жаль, і процеси розпаду, так називаємо катаболізму, вони починають переважати над процесами метаболізму. Звичайно, звичайно, це стосується кісткової тканини теж.
Відповідно, для того, щоб мінімізувати ці процеси, потрібно, по-перше, давати адекватне навантаження на кістковий апарат. Що це означає?
Угу.
Це означає заняття спортом, навіть не спортом, а фізкультурою. Знаєте, є така прекрасна фраза: ем, фізкультура гарно, великий спорт погано, точніше, спорт погано, а великий спорт дуже погано. Це я абсолютно з нею згоден, тому що якщо ви займаєтесь великим спортом, ви завжди будете отримувати травму.
Угу, угу.
Якщо ви займаєтесь фізкультурою, просто фізкультурою кожного дня, там, по п'ятнадцять хвилин в день зранку, цього буде достатньо для того, щоб ваш кістковий апарат функціонував адекватно.
Травмований там. Угу.
Плюс адекватна дієта. Що означає адекватна дієта? Це не Не всі, ну, на мою думку, звичайно, на мою особисту суб'єктивну, це не всі там якісь новомодні дієти, там, де ти вимикаєш якийсь один з продуктів на просто на якийсь, на рік, на два, на три. Це абсолютно адекватне, збалансоване харчування, е, яке буде містити нормальну кількість білків, жирів, вуглеводів, продуктів, там, які вміщують кальцій, так, е, сирів, молочних продуктів, морської риби та іншого.
Угу.
І адекватні прогулянки на свіжому повітрі там кожного дня по сорок хвилин.
Ну, зараз ви просто описуєте середземноморську дієту разом з прогулянками на Капрі і так далі.
Це так, так, так.
І так далі. Так.
І з вином і оливками, так.
Так, е, а от скажіть, будь ласка, чи під час, е, вірніше, навпаки, які види онкологічних захворювань найчастіше уражають кістки?
Ну, якщо ми кажемо саме про злоякісне, то, звичайно, це метастазування. Е, на, на другому е, місці це остеосаркоми, остеохондросаркоми та інші. Це саме злоякісні. Е, з приводу доброякісних, це зазвичай остеоми, остеоїд-остеоми. Це доброякісні, по суті, ну, те, що називають кісткова кіста. Не завжди їх треба лікувати, не завжди їх треба якось дуже перейматися, якщо вони не збільшуються. Але якщо є дійсно збільшення, якщо у людини починає вона боліти, турбувати, то, скоріше за все, доведеться хірургічно втручатися, тобто висікати цю е, уражену частину і заміняти.
Угу.
Ну, зазвичай вона заміняється кістковим трансплантатом, це може бути як аутотрансплантат, тобто взята від цієї ж самої людини просто з іншої ділянки тіла, от, або якийсь е, синтетичний.
Угу. Сам собі, до, сам собі донор. Так, сам собі донор.
Да, сам собі донор. Тобто
А, от наступне запитання, як лікують патологічні переломи? Обов'язково це має бути хірургічний метод, чи, можливо, існує якийсь інший?
е, тут треба Треба, треба враховувати, наскільки цей патологічний перелом е, страшний, умовно кажучи, наскільки він виражений. Якщо це якась, е, ну, є, є такий варіант підвид стрес-перелому або маршовий перелом, да, коли часто буває у солдат, коли людина довго йшла, там двадцять кілометрів пройшла, і в неї за рахунок цього, з цього маршового перелому відбувся відбулося травмування, да, стопи.
Угу.
Якщо там є невелике зміщення, то, можливо, це варіант лікування цього патологічного перелому і в консервативному варіанті, тобто безоперативний метод. Якщо це значне зміщення, є значний діастаз, тобто ну, між уламками відстань велика, то тільки оперативний метод, фіксація спеціальними металофіксаторами, от, або взагалі протезування.
Угу.
Ну, тобто це залежить від ділянки, треба враховувати, яка ділянка уражена.
Завжди виникає, напевно, у пацієнта питання: а лікарю, а я зможу як раніше, а я зможу як до операції? Мається на увазі, чи можна повністю, навіть маючи оперативне втручання, чи можна повністю відновити?
Завжди можна повністю відновити, якщо займатися правильною реабілітацією. За, зараз взагалі, ну, останні сучасні тенденції та підходи в світі передбачають ранню реабілітацію пацієнта, тобто при умові, що операція гарно зроблена, можна займатися там з перших днів, там, з, там, з перших трьох днів вже починати рухати цією кінцівкою для того, щоб був Для того, щоб, по-перше, був правильне кровопостачання, для того, щоб не втрачався паттерн руху, тому що навіть якщо людина просто без онкопатології походить в гіпсі, умовно, півтора місяці, я думаю, що багато хто знає, як потім важко відновити навіть той рух, тому що організм просто забуває, ну, наприклад, як ходити чи щось робити.
Угу.
Тому рання реабілітація – це дуже правильний варіант і, і дуже допомагає людям, які перенесли якісь операції, майже повністю або навіть повністю відновитись. Але це все, звичайно, індивідуально і треба враховувати вік пацієнта і супутні патології.
Це індивідуально, це індивідуальний підхід, е, можливий, існує, е, підбирайте, не потрібно закреслити, як це кажуть, в вашому центрі.
Завжди, завжди існують. Звичайно, я як лікар...
Да? Є такі, є така можливість. Чи ви відправляєте пацієнтів де-інде, в якийсь інший реабілітаційний центр?
Дивіться, я завжди, як лікар-травматолог, можу надати свої рекомендації, консультації з приводу реабілітаційних заходів, так, з приводу, як навіть робити ту правильно вправи, гімнастики і тому подібне.
Як тут відбувається? Угу.
Плюс в нашому центрі зараз почав працювати відділення реабілітації, тому в цілому всі можливості для реабілітації відкриті і все є.
Все, все є, да? Е, для наших е, глядачів, які дивляться нашу програму по е, соціальним мережам, вони бачать інформацію е, в Подільського регіонального центру онкології, яка відображається у нас на екрані. Хто не дивиться зараз нас, а хто нас зараз тільки слухає, маю якби подати аудіоінформацію, що, нагадаю, Подільський регіональний центр онкології знаходиться в місті Вінниця за адресою Хмельницьке шосе вісімдесят чотири. Телефони кол-центра нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят п'ять двадцять чотири шістдесят або нуль п'ятдесят нуль десять п'ятдесят вісім нуль п'ять. Це телефони е, кол-центра. І Ще раз, якщо вас зацікавила ця інформація і зацікавила інформація, як її розширити, або вам потрібна консультація, будь ласка, передивіться наш ефір на нашому екрані. Ще раз нагадаю, є абсолютно всі телефони кол-центра і адреса Подільського регіонального центру онкології. Сьогодні у мене в гостях Станіслав Засенко, лікар-ортопед-травматолог Подільського регіонального центру онкології. І на завершення у нас є там хвилинки три-чотири. Пане Станіславе, коли онколог має направити пацієнта до травматолога? І які симптоми мають насторожити самих пацієнтів?
Ну, по-перше, це загально прийняті онкологічні симптоми, якщо, наприклад, є незрозумілі підвищення температури, незрозумілий біль в якійсь конкретній ділянці тіла.
Скованість руху.
Ну, скованість руху – це не завжди онкологічне. Е, якщо є, наприклад, ем, як це правильно сказати?
Ну, це зміни.
Ну, зміни, зміни, так.
Я от про зміни, та?
Я, я, якщо є, наприклад, ем, втрата ваги, яка відбулася там за останні півроку на десять-п'ятнадцять кілограм.
Угу.
Тобто ці, ці, ці симптоми вже мають насторожити.
О, це багато.
Е, набір, ну, як варіант, ну, да, на, на, набір він більш специфічний для якихось ендокринологічних захворювань.
А набір? Не настільки, правда? Угу.
От, зазвичай всі онкологічні захворювання, вони супроводжуються саме втратою ваги.
Угу.
Нічний біль, він дуже специфічний для онкологічних захворювань, тому що, ну, травматологічні стандартні хвороби – це хвороби, в яких біль превалює при фізичних навантаженнях. Саме онкологічні – це більше, коли біль турбує саме вночі. Ну, такі, ну і, звичайно, якась, якщо нестандартна припухлість, якась поява новоутворення в якійсь конкретній ділянці тіла, це ті симптоми, які мають бути перевірені фахівцем.
Угу. Ви от зараз сказали, що болі, які можуть турбувати вночі, і я так трошечки дьорнувся, бо думаю, що зараз частина наших глядачів і слухачів тепер перестане спати і будуть досліджувати себе вночі. Треба спати нормально і, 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 і не хвилюватися, та, і не хвилюватися, і не накручувати себе.
І не переживати.
Які би рекомендації ви дали онкопацієнтам щодо профілактики проблем з кістками і захворюваннями?
Ну, як я вже казав, це, по-перше, не соромитись приходити до лікаря, якщо тебе щось турбує, не соромитись дообстежуватись, як мінімум раз на рік, так.
Як мінімум раз на рік. Угу.
Я думаю, це найголовніше, найголовніший порада, порада, так.
Чинник такий, та. Угу.
Та, в принципі, в принципі, просто правильно жити, займатися, займатися фізкультурою, нормально харчуватися, і вже цього буде достатньо для того, щоб себе почувати добре. Ну, але головне, не боятися ходити до лікарів, тому що, на жаль, у нас така тенденція, що вважається, що якщо ти прийшов до лікаря, то зараз тобі буде щось там робити боляче, погано.
Угу.
Ну, як мінімум, можна завжди просто гарно поспілкуватися. І...
Якщо ви не прийдете, то вам точно може бути боляче.
Так, так, так.
Це от так. А якщо прийдете, то тут ще, ще є варіанти.
А, м, хочу ще раз проговорити цей момент, е, пане Станіславе, е, для того, щоб потрапити до вас, для того, щоб потрапити в Подільський центр онкології на консультацію, е, достатньо мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Так, до лікаря-травматолога. Просто до лікаря-травматолога направлення, записатися в кол-центрі, в Подільському кол-центрі до лікаря-травматолога кабінет номер двісті вісім, або це можливо зробити через чат-бот.
Угу.
Так само.
Е, телефони кол-центра на нашому екрані є, я їх ще нагадаю, нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят п'ять двадцять чотири шістдесят або нуль п'ятдесят нуль десять п'ятдесят вісім нуль п'ять. Сьогодні у мене в гостях був лікар-ортопед-травматолог Подільського регіонального центру онкології Станіслав Засенко. Пані Сла-, Станіславе, я щиро дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
А шановні наші глядачі і слухачі, сподіваюся, що розмова була корисною. Е, можливо, хтось щось не встиг, не почув, не зрозумів. Передивіться ще раз, телефони і адреса є на нашому екрані. Ну, звісно, бажаю всім гарного здоров'я.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.